Отшельник, двойка кубков. Условный нейтралитет, но давайте так. Это товарищ России все-таки. Це товариш Росії, це у мене условный нейтралитет, но по теневым влюбленным как раз таки. Китай може брати участь в тих чи інших переговорах, але тут скоріше, знаєте, ну, ми, звісно, будемо проявляти, скоріш за все, якийсь нейтралітет, але з подоплёкой скоріше Росії, і він буде, я так полагаю, безпековою гарантією Росії. Так, значить, за нами з вами буде стояти достатньо багато, да, особливо, давайте так, я зараз вообще не розумію, на самом деле, хто для нас буде більше робити, Америка або Європа. Кажеться мені, що ось зараз буде первенство в Європи все-таки. Вот це перший момент, тобто за нами буде стояти багато людей, а вони знову лишаються одні. Я думаю, що вони будуть просити якраз таки якихось условних безпекових гарантій, або знову таки, знаєте, такого сірого кардинала в виде Китаю. От.
Тобто дива тут не сталося, Китай теж буде такою своєрідною маріонеткою, якщо це можна так назвати.
Китай, ну да, условным образом, да, давайте так. Він може що-то там сказати, то, що ми з вами хочемо чути, але робити як завжди, робити ми будемо своє і по-своєму.
Але тим не менше, у Трампа задача все ж таки йому вигідно, йому важливо показати світу, що він завершить цю війну.
Конечно, конечно, выгодно, потому что этим же ж можно трусить перед Байденом, понимаете, перед його владою, вот, трусить по поводу того, що дивися, ти не закінчив, а я тут молодець вот такий, да, це його плюс, це його вплив, це його становлення як президента, можливо, ще на інший срок і так далі, що я ж, дивіться, скільки всього нарішав, який молодець.
Завершення цієї. Так, але чи є взагалі в його намірах повернення хоча б якихось українських земель України за цією угодою, яку він планує?
Ієрофант. Він дивиться на то достатньо по-філософськи. Давайте я так скажу, щоб не сказати іншим словом. Йому до одного, давайте так, правда, йому до одного місця про наші землі, чесно говоря. Йому важливо закінчити війну. Не дуже важливо як, повторюю, і чим. Так.
Тобто з них двох ляльковод все ж таки Трамп більше?
Поки да. Поки да.
С другой стороны, давайте так, агрессору нужно закинуть эту конфетку сладкую, прекрасную, для того, чтобы он сказал: да-да-да, да-да-да, давай быстрее, все, все, вот это уже сейчас будет в прошлом, да, там война, вот это все будет в прошлом, я хочу вот эту конфетку, так сказать. Но не факт, что развернув обертку, там не окажется купка не конфеток.
Мгм. Того, на чого заслуговують.
Тут давайте так. Чітких, ну, мені зараз не повірять, ну що ж. Ну що ж. Чітких прекрасних домовленостей тут нема. Прям чітких фундаментальних домовленостей тут нема. Ми спорим. Карта споров, да? Мы говорим, мы обсуждаем, где-то соглашаемся, где-то спорим, конечно же, где-то мы рассказываем, что давай, короче, давай, в общем, заканчивается все, буде так, як було раніше, будем сотрудничать, будут деньги, буде все. Вот снова дом станет домом, дом станет снова таки богатым и так далее. Но за этим всем знову таки той самий король. І король мечей в данном случае зовсім не Путін, а саме Трамп. Вот. Поэтому в тебе є вибір. Якщо ти дальше продовжуєш війну, якщо ти дальше йдеш вот с огнем, да, ти будеш сидіти недоволен. Гордий, но недоволен. Ми тобі не дамо нічого. Да, там, наприклад, знову якісь санкції, знову якісь там заборони, лясім трясім, оце все. Вот. Або, значить, ми з тобою договариваемся, і ми з тобою строим что-то похожее на те взаимоотношения, которые були раніше. Типа из серии «Прощу, вернись». Але тільки похоже. Я не скажу, що буде так, як було. Тільки щось схоже на то. Вот. Поэтому Трамп зараз пытается России показать более дружественную сторону, более понимающую какую-то сторону, манипулятивную понимающую сторону, подать им, я же говорю, эту классную, прекрасную, желанную конфетку, і санкції з тебе знімем, і то зробим, і оце зробим, і отак от буде, і буде як колись, і будемо жити припіваючи. Но, опять-таки, так як Трамп тримає слово, то
Ну, по суті, Трамп хоче цим добитися того, щоб була таки припинена війна, принаймні на якийсь час.
Трамп, знову ж таки, він дуже біситься, тому що, знову таки, він сам свої сроки 20 разів уже
Так, та-та-та, не уточнювали.
пустив.
<laughs>
Вот, да, не уточнювали за 24 години якого дня, знаєте, да. А вот він уже це все пройшов, плюс, значить, ну, пройшов, давайте скажу так, плюс зараз ті негодування, протести, які відбуваються в Америці проти нього, йому оце зупинка, призупинення, хоч якісь прекрасні громогласні заявлення надо дать по поводу війни, потому що це укріпить його положення. Там, де його народ скаже: Ну ладно, ми за цим понаблюдаємо". Знаєте, тобто йому оце потрібно, він дуже біситься, бо цього нема. Йому це потрібно, бо тому він і робить, що давить на нас, і, в принципі, на Росію він теж давить, тільки трошечки по-інакшому, щоб її ще більше не спугнути і не поставити, ну, козла на рога, так сказати. А от поэтому зараз і буде здаватися, що на нас тиснуть, ну, давайте, ладно, ні, на нас все-таки згоден, тиснуть вообще некрасиво, но і буде здаватися, що у них з Росією как будто все амур, лямур, тужур, знаєте, і все таке. Але це тільки картинка.
Здається.
Это только картинка. Нужная картинка и важная картинка.
Ну, ми чітко розуміємо, що слова від дій відрізняються як по відношенню до України, так безпосередньо і по відношенню до ворога. На щастя. Я дякую вам, Каїне, за сьогоднішнє наше інтерв'ю, що стало більш зрозуміліше who is who, що від кого чекати, власне, деякі секрети все ж таки сховані, і більш зрозуміліша картинка, і насправді те, що ми сьогодні почули, досить ще непогано все, тому що те, що зараз нам намагаються нав'язати, значно гірше виглядає зі сторони, ніж те, що зараз ми почули.
Дякую.
Тому варто все ж таки фільтрувати.
Ну, знову ж таки, медіа, опять-таки, медіа – це, по-перше, управління настроями, по-друге, як би там не було, знову ж таки, з цих медіа і наш ворог отримує ту чи іншу інформацію. І медіа повинно бути зараз, і вообще в станах там війни, криз і так далі, медіа має бути маніпулятивним, хочемо ми то чи ні. І хоче Макрон нам дійсно допомогти? Да, без питань, да. Допомогти саме у війні, там підтримати, где-то дати хороших, не знаю, там настанов і так далі. Але, знаєте, це все заключається в тому, що я буду сидіти у себе в палаці, условным образом, да, і давати вам, не знаю, там настанови, потрібну допомогу. Это мой вклад для того, щоб то, що відбувається у вас, не було в мене.
Тобто, это условным образом, чи хоче він допомогти? Да. Чи переживає він до нас? Ну, дивлячись з якої сторони, знову ж таки, да? Ми розуміємо, що я говорив до 325 раз, що по-человечески, вот чисто по-человечески за нас з вами ніхто не буде рвати нічого. От, поэтому це він нам хоче допомогти тільки заради того, щоб дійсно ті самі війська Путіна не дійшли до нього, так сказати. Це перший момент. Другий момент. У Макрона, в принципі, є така собі черта, так сказати, де що бути активним-активним, ми з вами про то теж говорили достатньо часто, активним-активним, не заявляти всякого дуже громогласно, потім сидіти і думати, що з тим всім робити.
Угу.
Поэтому він, да, він старається бути активною людиною, може де-то займати якісь лідіруючі позиції у там, Євросоюзі, в цій Європі, да, що то там колотить воду в стакані, давайте, мол, люди, збирайтеся, люди, сходьтеся, будемо скидатися деньгами, робити якісь можливі альянси і так далі. Але это, знаете, Макрон очень хороший, наверное, все-таки оратор, як людина, яка от підбодрює, підбурює на оце все, давайте двигать, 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 но Макрон не дуже. Вот мы хорошо говорим, план хороший, исполнение, ну, дурня, <laughs> щоб не сказати іншим словом. Вот. Макрон – это людина, скажімо так, это человек слов, это человек обіцянок, это людина, яка там може зробити план, але давайте ще когось позиримо, хто його виповне, понимаєте? От. Ставлення до України в нього, ну, давайте так, ставлення до нас в нього хороше, але знову ж таки, ми як один із вкладів, тобто кожна країна, яка в нас що-то влила, ну, ми це вже бачимо, думає від нас що-то получить, так або інакше.
А давайте тоді розберемося зараз. Ну, ми бачимо ситуацію, коли Європа стала максимально залежною від думки, і не тільки від думки США. Чи зараз Макрон є тією людиною, який може зробити так, щоб Європа стала більш самостійною і незалежною?
Європі, в принципі, свому, хоче вона то чи ні, рано чи пізно доведеться бути, ну, отшельником условным образом, незалежною. Да, союзники будуть, але союзники скоріше на повноправ'ї, там, де ми і разом, і незалежні одночасно. Це перший момент. Другий момент. Чи може Макрон бути тією людиною, яка зробить ту Європу більш незалежною? Свій вклад він, безперечно, може внести. Але давайте, ну, з іншої сторони, один Макрон нічого не вивезе.
Один Макрон вообще нічого не вивезе. Так як людина, да, идейный вдохновитель, да, конечно, свій вклад, знову карти там вкладу, роботи і так далі. Він може допомогти цьому всьому случиться, но одним Макроном дело делано не буде і далеко не заїде. Це як один із лідерів, да. Але я не думаю, що, скажімо так, йому дозволять займати тільки лідируючу позицію. Тобто там будуть топить все-таки за какое-то равноправие и так далее. Оу. Тут что-то явно происходит и явно активнее, чем с нами. Одни старшие арканы просто. Значит так. Між Маском, ой, господи, Трампом і Путіним у нас луна. Є дуже багато прихованих розмов і перемов. Там розговорів достатньо багато і достатньо вони об'ємні. Але, зараз скажу, Трампу з Росією набагато проще, ніж з нами. Честно говоря, да? Поэтому видно, як він давить на нас, тому що, як він і виразився, ми не в тій позиції, щоб щось требувати. По його задумкам, ми повинні зараз все кланятися в ножки, цілувати, да, і робити все, що він каже. От. У Росії як у агресора, да, є чіткі штуки, чіткі установи, що вони хочуть і де вони, може бути, де вони готові чим-то поступитися. Да? У нас з нами йому сложніше, тому що, по-перше, і денег ми від нас хочемо, і домовленостей каких-то конкретних ми хочемо, але зовсім не тих, які ми хочемо, звісно, і він на нас зриває всю свою злость. Значить, чи є там якась пряма дружба? Ні. Прямо дружби тут нема. Але тут вже є домовленості, що буде далі, і яка співпраця у них буде. Плюс Трамп дає Росії якийсь вибір. Скоріш за все, знову таки, це сценарій, по якому може все піти. Тобто, якщо ви, значить, соглашаєтесь на то-то, то-то, у нас буде так-то, так-то. Якщо ви на це не соглашаєтесь, буде отак-то і отак-то. Тобто він їм дає якийсь условний вибір, і чого вони, ну, куди вони більше будуть склонятися. Це перший момент. Другий момент. Тут фінт ушами Трампа, як завжди, він буде обіцяти одно, знову ж таки, клинок ззаді нікуди не дівся. Що би він зараз не говорив Росії і не обіцяв, так як він говорить, не буде. Тому що, знову ж таки, ми і опять, Домовленості на даний момент там, правда, можуть бути. Я перегляну цей момент, вдруг що-то покажуть. Але исполнение этих домовленостей — это не факт, потому що один не виконує їх, що другий не виконує їх. Вони ото сядуть, поугукають друг другу, конечно же, да-да-да-да-да-да, а потом все пойдет вообще по пятому и четвертому. На-на-на-на. Трамп, скоріш за все, буде питатися. Трамп, в принципі, якщо він буде все-таки на прошлому ефірі, Саша мені трошки розкрила тему, я не розумів до чого. Саша трохи розкрила тему, що хоче Трамп зробити з Іраном. Трамп хоче, скажімо так, Іран подсадить на свої бабки і зробити його контролируемым. Точно так же, скоріш за все, він буде намагатися робити з Росією. Глобалізація впливу, знову ж таки.